Рейтинг французьких автомобілів, на яких реально проїхати понад 500 тисяч кілометрів. Зараз не про всі автомобілі можна з упевненістю сказати, що вони будуть добре працювати після подолання пробігу в 500 тисяч кілометрів. Але є такі машини, які долають величезні пробіги і залишаються на ходу. Автомобільні експерти відзначають, що серед представників французького автопрому такі моделі є, а саме 4 автомобіля Renault. За 500 тисяч кілометрів будь-який автомобіль матиме поломки ходової частини та електрики. Але найважливішим фактором є ресурс двигуна. Компанія Renault має два надійних стійких до перегріву двигуна, завдяки чому автомобілі можуть проїхати 500 тисяч кілометрів або навіть більше за умови використання якісної моторної оливи. Йдеться про 1,6 літра двигун К4М від 102 до 105 кінських сил і 2 літри агрегат F4R від 135 до 143 кінських сил. Renault Logan. Колись на Renault Logan ставили 1,6 літра двигуном К4М, зараз, на жаль, цей бюджетний седан оснащується іншими агрегатами. Наприклад, в Україні в лінійку двигунів входять 0,9 літра і 1 літр бензинові двигуни. Renault Sandero. Sandero з 1,6 літра двигуном теж спроможний проїхати 500 тисяч кілометрів. Головне – не забувати про хороший догляд і не давати надмірні навантаження. Renault Duster. Бюджетний кросовер Renault Duster має дизельні і бензинові агрегати. Версії з 1,6 бензиновим двигуном і з 2 літрів F4R здатні проїхати 500 тисяч кілометрів і навіть більше. Якщо, звичайно, ставитися до машини дбайливо. Renault Captur. Зараз кросовер в нашій країні офіційно не продається. Проте, на вторинному ринку він все-таки є, версія з двома двигуном F4R може проїхати 500 тисяч кілометрів.